Я чую, що зубами затряс. Таке щось гарнюще. Як я там витягнуть? Та цей мене зійшов. Крові натравив. Мандулка розігнулася. Та ні, держиться. Не знаю, який. Ну, щось супротив такий аж, ну, зійде, падла. Зійде. Уже він наверх іде. А можливо, й хороший. Дядька такий. Три кіла. Дядька три кіла, як ледь достав я. Да, це дядька, це він. Це він, друзі. <laughs> А це він. Ну що, більше трьох, це мій трофей. Це сто процентів трофей, друзі. О, це воно, і це що я думав. три двісті шістдесят п'ять. Дивіться, який. І перед тим такий мог йти. Мандулка в шахті.